Привіт, пацани і дівчата. Сьогодні, як і обіцяли, виїхали покопати з Володією, з Русланом. Виїхали на це місце, де Рус вчора знайшов динарика. От, плануємо сьогодні пошукати теж динарики. <laughs> Звісно, що з цього вийде, не знаю. Ну, будемо старатись, будемо старатись щось знайти. Так, часу у нас не дуже багато, тому менше тексту, більше діла. Продовжуємо, шукаємо, залишаємось на каналі, дивимося. І так, був Руслана сигнал. От, випала якась така штучка. Незрозуміло, тут видно, що до чогось було припаяно. Мідна. От тут якісь такі візеруночки на ній. Якось так. Какаль, коротше, одним словом.
Угу.
Добре, шукаємо далі. Так, камради, був Володі сигнал. Випала така от пряжечка мідна. Маленька. От. Поки що так. Нічого цікавого поки що немає. Ми ходимо десь з півгодини вже. Може більше, минут сорок ходимо, поки нічого цікавого. Добре, залишаємось, дивимося. Так, друзі, був у мене сигнал. Ми перейшли в друге місце. О, тут Буг тече, Південний Буг, річка. От. І ми отут такі пасовище. От по ньому, от тільки зайшли на нього, у мене був перший сигнал, випали двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. От. Така монеточка. Зараз ми зробили привальчик, перекусимо. І будемо двигати, щось шукати. Така місцинка гарна. Добре, залишаємось, дивимося.
Па сигарети ці під фільтра вже почти згнили, коротше, щось були замотані.
Так, Володя відкрив. Відкрив якусь м'ясо птиць. М. Такий у нас обідній переривчик. Поїмо трошки. Ах. Краєвиди. Класно, так класно, блін, вообще. Класне в нас хобі, постійно свіжий воздух, свіже повітря, природа, віддихаєш від цього города, блін, цих машин, цього гудіння. Небо таке класне. От. Ну що ж, добре. Будемо їсти, продовжимо пізніше. Залишаємось на каналі. Так, глядачі, Руслан лідірує. Знову у нього монеточка.
Чекай, ти флешку ставив?
двадцять копійочок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. От.
Ось така монеточка. Що ж, продовжуємо. Так, нарешті в мене сигнал був. Дивіться, випала залипушечка. Ось така залипушечка. Совєтські монеточки. Походу п'ять і дві копійки. Вон така прикольна залипушечка. Вот так. Хоч щось. Вже хоч настрій підіймає. Така от залипушечка. І дві ходячки по двадцять п'ять тільки що знайшов тут теж. Ну, якось так. Продовжуємо. Так, друзі, провірю знову цю саму ямку, де от випала залипушечка. І тут ще випало двадцять копійочок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну, така получилась розсипушка, залипушка, блін. Ось такі монеточки. Ну що ж, продовжуємо. Так, пацани і дівчата, знову у мене сигнал. От тут тільки що розсипушку цю знайшов. І от був сигнал, дивіться, стерчить. Така здорова. Опана. Дивіться, це рублик, друзі.
Нормально сохранчик.
Рублик. О, прикольно. Один рубль. Ну, от таке буває. О, зачетна монеточка. Прикольно. Такий рубличок. Ну що ж, погнаю шукати далі. Залишаємось на каналі, дивимося. Так, знову був у мене сигнал, знову тут же. Випали двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Погано видно. Де це? О. М, така монетка. От. Що, шукаємо далі. Є, пацани, знову у мене сигнал. Знову монета. Вот. Так, що це у нас? А, це у нас какаль. Ні, щось трошки видно. п'ятнадцять копійок. Вроді би тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. А, вісімдесят перший. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. п'ятнадцять копійочок. От, все рядком іде. От. Там, сюди, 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 сюди і так. Так. Така монеточка. Добре. Продовжуємо. Так, знову у мене сигнал був. Знову випала монеточка. Ну, це вже какаль вообще капець.
В наростах всяких. Советик. Вро... Певно, двадцять копійок, скоріш за все. Або, да, двадцять, наверное. двадцять копійочок. Або три. Ну, скоріше всього, двадцять, мені кажеться. Ну, така монеточка. Ух, оце все от. Всі ці монетки, от сигнал, монетка, сигнал, монета, сигнал, монета і так. Іде, іде. Така монеточка. Добре, погнали далі. Так, знову в мене є знахідка. От. Це якась заколочка вроді би на коси, чи що тут котик алюмінієвий, така желізна заколочка. О, гарно видно. Ну така, друзі, знахідка. І ще ходячку п'ятдесят копійок знайшов наш. І все. Добре, продовжуємо. Так, знову в мене знахідка є. Це у нас одна копієчка. Але какаль. Какаль, какалік. Ось така. Ладно, продовжуємо. Так, знову сигнал у мене. От, в грудочці. Пище, ще зараз будемо дивитися разом. О! Що це таке? Не понял. А, йолки-палки. Це від годинника циферблат. Капець. М, я його ще й розламав. Коротше, від годинника циферблат. А я думав, монеточка вже якась. Ну, все. Фігня. Добре, продовжуємо. Так, знову в мене тільки що там, де викопав циферблат від часів. Випав от кусочок ремішочка позолочений. Видно, чаські ау були женські, напевно. Вон кусочок ремішочка позолоченого. Ось так, друзі. Що ж, продовжуємо далі. Так, знову в мене сигнал був. Випала монеточка п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот
Ти проводив на заразу забув.
вісімдесят.
А, весело, конечно.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. п'ятнадцять копійочок. Отак. Що ж, погнали далі. Так, камради, вернувся. Ну, от я полоску пройшов і вертаюсь нею ж назад.
Буде нервничати, що пізд.
От, і був сигнал знову.
Сьогодні буде нервничати, що піздець.
Дивіться.
А я йому сьогодні фотоапарата не Чого?
Що випало.
Да немає.
О, дивіться, з цепочкою. О, так. Ось така от річ. Цепочка. Якась така прикольна річ. М, Якийсь кулончик такий. От. Така цікава річ. На жаль, мідь. Але, але все одно класно, прикольно. Я таке люблю. Прикольна така цяцька.
Блядь, жарко, то тут на той стулі.
Ну що ж, шукаємо далі. Так, пацани. Коротше, копав, копав я ще, там не знімав. От присів трошки, бо жарко відпочити. Покажу так, знайшов два грузилка ще, знайшов алюмінієву пуговку. Таку знайшов п'ятдесят копійок ходячка. Потім знайшов копійч... Блін, копійка. Якийсь там рік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий вроді би, чи що. Потім ще одна копійка вбита. Потім знайшов три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Зачетно. І дивіться, що ще знайшов. Ви бачили, який хрестяра? Ну, це просто, дивіться, який здоровений. Дивіться. Хрестяра який. Зачетний вообще. І що ви думаєте, це срібло? Ні, це не срібло, це з нержавійки хтось сам вирізав. Ну, але все рівно класна знахідка. Прикольно, такий хрестик, блін. Ну, от. Ну і от мої знахідки вообще. Общее количество. В общем, на одному маленькому квадратику знайшли більше, чим за весь день. Буквально з півчасика тут ходимо. От. І трошки накопали. Там теж Руслан понаходив, що совєтських монет трохи. Ну що ж, добре, дивимося далі.
Все,
Так, камради, накопались ми. Е, на сьогодні хватить по находкам. Володя знайшов. Володіна знахідка. Е, потім це мої знахідки. Ну, зачетний хрест мені, ну, ще дуже понравився. От кулончик цей. Позолочений браслетик. Потім два ранніх советика по три копеечки. Це все пізнє. Пуговка. Котик. Ну, от, якийсь кусочок схожий. Ну, це вряд ли срібло, але таке щось.
Потім п'ять ходячих. Ну, от. Рублик теж класний. Ну, такі результати. В принципі, непогано, класно. І от руч накопав, теж от ходячечка. От, а це все. Пізні совєти. Потім от якась штучка така.
І що ще накопав?
Якась штучка така. <laughs> Ручку викопав. Ще якась от, блін. От така якась штучка, непонятна.
Дивись, грузили всі.
Грузило.
Гільзи. Всяка.
Що ж вона, о, вот ще якусь штучку не знайшов так. Типа пряжечка щось. Отак, ну що ж, такі результати на сьогодні. Що я можу сказати? Класно, прикольно. Без срібла, звісно, але і то хорошо, що хоч совєти попалися. Добре, тоді до наступних зустрічей. Залишаємось на канал, на каналі підписуємося, ставимо лайк. Будуть ще виїзди, будуть знахідки. Будемо вас чимось тішити. Добре, друзі? До зустрічі, пока-пока. Так, камради, був у мене сигнал. Випала така пуговка алюмінієва, обична. Поки що ось так. Нічого цікавого нема. Погнали далі, бо часу обмаль залишилось. Буквально година-півтора. І все. Добре, продовжуємо. Володя ходить. Там Руслан, а тут я. Добре, поїхали. Так, в Руслана був сигнал. От, випала монетка. двадцять копійочок вісімдесят третього року. От. Ще там щось шукає. Ось така монеточка. Що ж, продовжуємо.